Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
На світанку атакували село Інгулець, вночі прибережні райони Херсона. Загалом протягом минулої доби населені пункти правобережжя були під обстрілом армії РФ 19 разів. Відкрили пам'ятний знак, поклали квіти до меморіалу загиблим. У річницю окупації міста херсонці вшанували загиблих тероборонівців, які прийняли бій з російськими військовими. Залякування, примус та створення картинки для російських ЗМІ, що відбувається на лівобережжі Херсонщини під час так званого дострокового голосування на виборах президента РФ. На світанку з реактивних систем залпового вогню російські військові обстріляли село Інгулець Дар'ївської територіальної громади. За повідомленням поліції, пошкоджені 17 приватних будинків, господарські споруди та авто. Вночі близько 3-ї години під обстрілами була прибережна зона Херсона, Корабельний та Дніпровські райони. Загалом за минулу добу армія РФ атакувала 19 населених пунктів правобережжя Херсонщини, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
За минулу добу дві людини отримали поранення внаслідок скиду боєприпасу з дрону на подвір'я, де знаходилась жінка 91 року та чоловік 58 років. Скоріш за все, син і мати отримали поранення обидва. Жінка отримала поранення ноги, чоловік більш серйозні поранення кінцівок, обоїх шпиталізовано, зараз надається вся необхідна допомога.
Внаслідок обстрілів минулої доби були пошкоджені багатоповерхівка та 32 приватних будинки, повідомляє обласна військова адміністрація. Є влучання у комунальну техніку. Атакувала армія РФ і Бериславський район. Під обстрілами були Нововоронцовська, Новоолександрівська, Милівська, Тягинська та Бериславська громади, розповів начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Ворог, використовуючи артилерію, наносив удари по населеним пунктам Тягінка, Золота Балка, Михайлівка та Сакарівка. Окрім цього, використовуючи безпілотні літальні апарати, наносив удари по місту Бериславу, Качкарівці та Михайлівці. В результаті вказаних обстрілів пошкоджень зазнали житлові будинки, господарчі споруди мешканців, також пошкоджено навчальний заклад та населеному пункту Михайлівці.
Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Суспільне новини, Херсон. На подвір'ї Херсонського ліцею відкрили пам'ятний знак п'яти бійцям першої роти 194-го окремого батальйону 124-ї окремої бригади територіальної оборони. Вони загинули під час боїв за Херсон 2 роки тому.
Оце отут під тим деревом лежав <clears throat> Коля. Я його впізнав, я з ним на стрельби їздив в підвалі. Це грузинський був лікар. І двоє на тій стороні. От. Того там до вікна притягнули, бо видно, його тягнули. То командир роти казав, що він був, коли живий, то він кричав: "Хлопці, тікайте, тому що я вже не жилець, не трогайте мене". Вони його хотіли з собою взяти.
Я зранку бачив, як вони з балки оце підтягувались, тероборона. Часть пішла как бы, ну, к заправкам туди, на Полтавську. Вот. А часть рассредоточилась здесь, как бы на території ліцею, часть туди на Полтавську пішла. Вот. І потім вже ми бачили з вікон, я тут мешкаю, как бы, як вже рашисти почали вже підтягуватися, там стріляли з території, ну, в началі цієї території, де ми мешкаємо, а потім вони тут кулемети поставили та почали по хлопцям стріляти.
Вікторія, дружина загиблого Сергія Данчука, розповідає про те, що чоловік у Херсоні, не знала, адже їй він казав, ніби перебуває у Миколаєві.
А коли вже побачила кадри з Бузкового парку, і хлопці почали телефонувати, я вже тоді запитала, говорю, ви в Бузковому? Ні, ми були в ліцеї. Як мені розказували, ну, його сотовариші, його зняла снайперша. Поранення було в печінку, він просто стік кров'ю.
На деревах біля місць, де загинули тероборонівці, рушники та квіти. 1 березня 2022 року російські військові окупували Херсон. Тоді бій з армією РФ прийняли бійці територіальної оборони. Зі зброї мали кілька автоматів та пляшки із запальною сумішшю. Більшість із них загинули. Олексій Ронський, житель села Широка Балка Станіславської громади, загинув у бою у Бузковому парку.
Позвонили вже 2 числа після обід. Дівчатки його підняв хтось там телефон і сказали, що ну, дзвонили, що там розірваний лежить. Ну, він не був розірваний. Він просто в груди бронік йому прошило все. У нього в одного бронік був тоді.
А спочатку ще вечором першого вже бачили відео, ну, я не думала, що там, де той бузковий парк, де хто там знав, що той бузковий парк, ну, парк нефтяників там. Я ще з вечора, нема дзвонка і нема дзвонка.
Зі Станіславської громади 1 березня 2022 року загинули п'ятеро бійців територіальної оборони, розповідає станіславський сільський голова Іван Самойленко.
Це в нас були жителі із села Широка Балка Ронський Олексій, Сливкін Микола, Віталій Грозінський, із села Станіслав Сергій Хандусенко і Іван Данченко. Іван Данченко мій однокласник. Приїхали вшанувати пам'ять, поклали квіти.
Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.
Для того, щоб показати в Криму нібито лояльність регіону.
Перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський розповідає, попри залякування, місцеве населення на тимчасово окупованому лівобережжі Херсонщини намагається не взаємодіяти з окупаційною владою та колаборантами.
Одні й ті ж самі особи, які задіяні в інтерв'ю, там, де вони розповідають, як чудово при Росії стало, але не наводять жодного факту, чому саме так. На жаль, є випадки, коли людей просто тиснуть, кажуть, що якщо вони не будуть приймати участь в цих виборах, то буде 100% фільтрація, будуть обшуки, будуть затримання, будуть інші негативні наслідки. Люди залякані.
Окупаційна російська влада не оприлюднила результатів першого етапу так званого дострокового голосування на виборах президента РФ, яке тривало з 27 по 29 лютого у частині населених пунктів тимчасово окупованого лівобережжя. За словами експерта Причорноморського центру політичних і соціальних досліджень Володимира Молчанова, результати подібного псевдоголосування не будуть відповідати жодним математичним підрахункам.
Вони не будуть повідомляти ніякі результати до того, як завершиться вся ця кампанія, тобто до кінця березня ми нічого не дізнаємось. Ну, вони ж хоч і виставу роблять, але все ж дотримуються якихось формальних норм свого закону про вибори. Хоча основні норми цього закону на Херсонщині взагалі не те, що не дотримуються, вони просто ігноруються. Тобто, наприклад, для голосування не потрібен російський паспорт, достатньо просто будь-якого посвідчення особи, наприклад, українського паспорту або українського посвідчення особи без громадянства.
Розтягненість у часі так званих дострокових виборів президента РФ на тимчасово окупованому лівобережжі Володимир Молчанов пояснює бажанням окупаційної влади фальсифікувати результати виборчого процесу.
Роблять це дострокове голосування заради різних сюжетів, картинок. Ось останні, наприклад, з села Вільного Генічеського району, де стоїть юрба усміхнених, як завжди, у них на цих картинках, чи то виборців, чи то не виборців, невідомих людей. Скоріш за все, там є не місцеві, тому що багато молоді. Потім кадр переключається на вкидання бюлетеня в скриньку, скринька пуста, що цікаво. Тобто постановка, так би мовити, неякісна. Але саме такі кадри, їх будуть десятки з різних населених пунктів, які створять ілюзію, яка потрібна Сальдо, звичайно, для утримання себе на посаді, ілюзію якоїсь масової підтримки.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсонщина.